Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді не один, а два пульти для телевізорів Samsung. Це універсальні пульти, а саме R M G двадцять п'ять двадцять V два та універсальний пульт від фабрики HUAYU R M L сімнадцять двадцять дев'ять. Чому два пульти? Тому що вони візуально схожі один в один, тільки деякі функції відрізняються. Ну, давайте почнемо з R M G двадцять п'ять двадцять. Пульт для телевізорів Samsung, для L C D L E D телевізорів. Вказується, що він йде з мікрофоном, тобто вже пульт йде на, з технологією Bluetooth. Він не просто Bluetooth, він ще й інфочервоний. І такий, і такий. З зворотньої сторони тут описав кожну кнопку, яка за що відповідає, і як приконектити цей пульт. А інша модель R M L сімнадцять двадцять дев'ять. Тут уже така більш менша коробка, а, як завжди, коробочка як від фабрики HUAYU, пластикова, захищає від бруду, пилу, вологи. А, виробник вказує, що йде він на L C D L E D телевізори Samsung е, е, зі смартом або без смарту. Е, на зворотній стороні вказує моделі, на які цей пульт підходить. Але я вам хочу сказати, що якщо у вас пульт для вашого телевізора Samsung, е, такий же маленький, чи просто великий пульт, а ви хочете чуть поменше, більш охайніший, можна так сказати, то ця модель вам підійде. Ну, давайте відкриємо кожну модель і подивимося на них поближче. І вже розповім вам, в чому різниця з цими пультами. Як я раніше вже казав, що це пульт йде з Bluetooth, як і оригінал. Відрізняє його від оригіналу, що немає надпису Samsung. Він працює як і на інфрачервоному, так і на Bluetooth. Тобто тут ховається діод, все прекрасно сховано. Зразу ж ми бачимо, це матовий колір. Відкривається кришка, зразу ж от, от так плотно вона відкривається, зажали, от така кришечка, тут пишеться інс-, не інструкція, характеристики невеличкі. Також знову ж повторюється, як налаштовується цей пульт та дві батарейки три А. Як налаштовується цей пульт? Вам до-, потрібно його приконектити до вашого телевізора, так як він працює на Bluetooth. Вам достатньо нажати, от як в інструкції вказується, кнопка назад та кнопка Play пауза. Ви зажимаєте і тримаєте три секунди. І побачите, що у вас, е, піде підключення на вашому телевізорі.
Якщо у вас щось не виходить, ви можете звернутися до наших спеціалістів, які продава-, продали вам цей пульт, або звернутися в коментарі до мене, я вам уже відповім, що і як робити, якщо у вас щось буде не виходити. Але, як правило, це все елементарно. Зажали, почекали і все, і він підключився. Ви питаєте, спитаєте, що, як, чому тут багато та кнопок? Так, це нові моделі, вони вже доповнюються новими кнопками. Netflix, Prime Video, Samsung T V плюс, це нова функція. Також Rakuten T V. А, тобто всі функції залишаються, як і у Samsung. Тобто переключення каналу вверх-вниз, посередині нажаття, все це все працює. Якщо у вас пульт виглядав таким чином, він підійде. Це універсальний пульт, він замінює всі моделі Samsung з мікрофоном. Як і в металевому корпусі, так і більш старіші моделі, які йдуть в пластиковому корпусі. Але всі моделі, які на Samsung в такому корпусі, він міняє. А також я вам показав ще одну модель. Ми зараз її відкриємо. Вона вже йде з інструкцією. Ну, тут буквально інструкція що? Вона дає опис, інструкція йде на англійській мові, яка кнопка за що відповідає. Вони, як бачите, однакові, окрім навіть двох кнопок. Це кнопка мікрофона, цей пульт йде без мікрофону, він і по ціні буде набагато менший. Ну, тому що мікрофон, як завжди, він це більше технологій, це більше мікросхеми, дорожчі стоять, то чому і ціна така. Цей пульт йде просто інфрачервоний, він йде без мікрофону. Це допомагає цьому пульту міняти всі моделі Samsung. Це як і кінескопний телевізор, ел сі ді телевізор, ел і ді телевізор зі смартом, без смарту. Цей пульт підійде. От такий він універсальний. Він також йде з а бе ес пластику, кришка відчиняється отак, як і на тому пульту, як і на оригінальних пультах, що йдуть у Samsung. Працює за допомогою двох батарейок три А. Тут навіть також написали, як підключати, але його не потрібно підключати, його достатньо вставити батарейки, і він буде працювати. При нажатті ці пульти мають характерний звук, видають. Це допомагає вам зрозуміти, що ви переключаєте або канали, ну, взагалі показує, що ви нажимаєте на кнопки. На коробці, як я казав, йдуть перечні, але не переживайте, моделі вашої немає тут або є.
Цей пульт все одно вам підійде. Тільки для телевізорів Samsung ці пульти підходять. Тобто, або якщо вам потрібен мікрофон і він е, був на оригінальному пульті, вам піде цей пульт. А якщо ви хочете більш дешевшу е, версію, е, без мікрофона ви їм не користуєтесь, можете цей, цю модель придбати. Якщо у вас залишились якісь питання по налаштуванню або е, по чи підійде цей пульт, ви можете написати коментар під цим відео, я залюбки вам відповім. На цьому в мене все. З вами був Назар. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!